семьдесят седьмой. тысяча двести семьдесят седьмой.
Давай, пошли пойдем. На лестничную площадочку сюда, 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 сюда. Еще, еще. Проходим.
Слава Україні!
Девушка, девушка.
Мне с адвокатом надо пообщаться. Не машите меня руки, руками, не называйте меня девушкой. Я помощник депутата.
Боря.
Надо уважаемый помощник народного депутата, если полиция или вы послушать публику, которую вам говорит непонятно кто,
Боря. Бодя. Бодя, ну иди сюда. Боря. Мы пособие с такими этими стрелками. И дали милицейские туфли. Вот это он в милицейских туфлях до сих пор ходит. А обувь не даем передать.
Доброволец милицейского батальона.
Місті Києві капітана міліції Барбаша про...
Ваша честь, у нас есть ходатайство. Отвод есть головующего у нас.
Хвилиночку, давайте, може, я оголошу?
Ні, у нас, у нас, є, ні, у нас до, ро- до розгляду і оголошення вами клопотання у нас є відвод головуючого.
Я ще не оголошу. Я просто зараз, шановний захисник, дотримуйтесь, будь ласка, порядку в залі.
Хорошо.
І дозвольте головуючому, може, ви будете вести процес?
Залюбки.
Ну, будь ласка, дотримуйтесь порядку.
Добре, ваша честь.
Значить, суд оголошує, що продовжується розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Тицького Богдану Вікторовичу. Судове засідання у нас з'явився прокурор Марчко, особа встановлена. Також у нас з'явилися захисники, особа встановлені. Доставлено підозрюваного Тицького. В судовому засіданні за клопотанням сторони захисту було оголошено перерву для надання часу для ознайомлення з матеріалами клопотання. Строки, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України, а саме не менше трьох годин. Будь ласка, захисники, ви ознайомились з клопотанням?
Так, ваша честь,
Ознайомились. Якісь клопотання?
Ваша честь.
Ви можете не перебивати, захисник.
Я не ознайомився, ваша честь.
Будь ласка, якісь будуть клопотання сторін перед початком розгляду? Будуть?
Так, ваша честь, буде перше клопотання, це про фіксацію технічними засобами проведення судового, судового процесу в даному провадженні. Клопотання в письмовому вигляді надаємо судові для ознайомлення.
А, будь ласка, ваша честь.
Суд оголошує, що в судовому перебіг судового засідання даного при розгляді вказаного клопотання, а саме номер сімсот п'ятдесят сім дріб тридцять один, вісімсот сорок дріб п'ятнадцять, здійснюється за допомогою технічних засобів.
Ваша честь, у мене є е, захисник Смалій.
Так. Називайтесь, будь ласка.
Значить, ваша честь, ну, по-перше, е, з матеріалами, з усіма матеріалами, які додані до клопотання, я не ознайомився, оскільки я уважно вивчив саме клопотання і з'ясував, що на аркуші номер чотири, це аркуш номер чотири самого клопотання, зазначено, що це додатки, пункт другий, копії матеріалів кримінального провадження номер сто двадцять, сто п'ятдесят один, три нулі, шість, три нулі, п'ятдесят шість, сімдесят два на, у кількості на п'ятдесят чотирьох аркушах. Я перерахував усі додатки і не з'я-, і зна-, не знайшов ще чотири аркуші, які зазначені у якості додатків до цього клопотання. Прошу суд з'ясувати, де поділися ці додатки. Можливо, це, е, помилка технічна, можливо, що сталося інше, але прошу суд з'ясувати. В разі, якщо ці додатки існують в природі, прошу надати мені ці чотири додатки для ознайомлення.
Прокурор, на скількох аркушах подавалось клопотання?
Воно надано, ваша честь, на сорок восьмій.
На сорока восьми. Ну, сюди теж зазначено клопотання, яке надійшло до суду, направ... написано, ну, тут виклано сорок вісім аркушів. Проте в матеріалах міститься, так, це аркуш.
Ваша честь, я можу надати суду для огляду ту копію, яка надана мені. Будь ласка, зверніть увагу, п'ятдесят чотири.
Так, п'ятдесят чотири, це у нас сорок вісім. Так.
Имущество казнено.
п'ятдесят чотири аркуші. Надано
Кажіть, якщо заступник.
Так, це матеріал, який направлений був на адресу суду, клопотання, з яким ви звернулися. Це клопотання, яке було вручено е, стороні захисту. Будь ласка, можете пояснити, чому вони дійсно різняться між тим, що яке надано суду і... Будь ласка, присядьте, захисник.
Дякую, ваша честь.
Ваша честь, це технічна помилка в е, клопотанні сторони захисту відсутній акт про відмову вручення клопотання про застосування запобіжного заходу відносно Тицького.
Ваша честь, я звертав увагу суду, що е, мова, можливо, йдеться про акт. Якщо це на одному аркуші, то е, шляхом додавання буде все одно недостатньо тих аркушів, які зазначені відповідно е, додатком до клопотання. Тоді запитання, куди поділася решта додатків. Ваша честь, у зв'язку з тим, що є е, невідповідність тих додатків, які знаходяться в е, копії клопотання, яке було надано е, стороні захисту, а також з матеріалами, які знаходяться у суду, в мене клопотання щодо надання нам можливості ознайомитися саме з матеріалами, які знаходяться в судовому провадженні, оскільки саме на підставі цих матеріалів і цими матеріалами суд буде обґрунтовувати своє рішення. Аби забезпечити і дотримання е, прав е, Тицького, прошу задовольнити моє клопотання.
Будь ласка, думка іншого захисника.
Підтримую.
Думка Богдана Тицького.
Погоджуюсь з думкою адвокатів.
Згоден. Думка прокурора.
Не заперечую, ваша честь.
Значить, ознайомившись з... Сідайте, будь ласка. Значить, ознайомившись з клопотанням, яке надано стороні захисту, також яке направлено на адресу суду клопотання, судом, слідчим суддею з'ясовано про те, що до матеріалів клопотання про застосування запобіжного заходу, яке вручено Стороні захисту не долучено, з нумерації там можливо помилка вбачається, технічна, але не долучено один документ, а саме акт про відмову в отриманні копії матеріалів клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від другого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Судом даний акт буде відкопійовано, а також вручено стороні захисту для ознайомлення.
А можна надати?
Інших, інших матеріалів все відповідає.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що у мене в додатках його немає, то прошу суд, якщо це, мо- е, до речі, не суд це робить, а це до- робить е, прокурор, який додає. Тому, е, якщо є така можливість, я прошу надати мені цю копію, оскільки я по- да, ну не мені, а Тицькому, оскільки йому додається.
Копію, звичайно, зараз шляхом відкопіювання буде надано.
Да. В зв'язку з чим прошу оголосити перерву в судовому засіданні, надати мені у повному ось обсязі матеріали, які.
Я вам скажу, матеріали, які надані що вам, що захиснику, що суду, стороні захисту, вони відповідають повністю ідентичні. Не додано лише акт про відмову від отримання е, отримання копій матеріалів клопотання про застосування запобіжного заходу.
Ваша честь, оскільки суд надає оцінку тим матеріалам, а також доказам, які містяться в додатку до клопотання, я наполягаю на тому, щоб суд задовольнив моє клопотання і надав той документ, який у мене відсутній.
Шляхом відкопіювання. В судовому засіданні оголошується перерва і через п'ять хвилин на двадцять хвилин для ознайомлення захисника Смалія з матеріалом, який відсутній в клопотанні, який було надано стороною захисту, а саме акту про відмову отримання копії матеріалів клопотання про застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою від другого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року.
В зв'язку з Дякую, ваша честь.
В зв'язку з цим судовому засіданні оголошується перерва. Судове засідання оголошується продовженим.
Шановні, а можна відійти так, щоб ми бачили суддю і.
Не розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу від тримання під вартою. Номер провадження сімсот п'ятдесят сім, дріб тридцять один, вісімсот сорок, дріб п'ятнадцять К. В судовому засіданні здійснюється повна фіксація за допомогою технічних засобів. Судове засідання є прокурор, захисники, підозрюваний. Будь ласка, захисник, ознайомились з актом, так?
Да, я, да, я оглянув е, той копію того акту, який надав суд мені. Копії, до речі, суд мені надав. І е, в зв'язку з чим у мене є клопотання про відвід головуючого в даному судовому процесі, слідчого судді Карабаня Віктора Миколайовича.
Будь ласка, будь ласка. Володимир.
Волод- е, Володимира Миколайовича.
Враховуючи те, що жодною статтею Кримінального процесуального кодексу України не передбачено те, що суд або головуючий в судовому процесі надає сторонам копії матеріалів, в даному випадку ксерокопії матеріалів, які повинні міститися і додаватися до клопотання про застосування запобіжного заходу, в даному випадку мова йде про те клопотання та додатки, які були надані сторону захисту. При цьому суд може зобов'язати сторону, в даному випадку обвинувачення, яка підтримує це клопотання, надати відповідні копії, але не вправі сам надавати ці копії. В даному випадку я безпосередньо вбачаю зацікавленість головуючого у вирішенні, по суті, клопотання, яке знаходиться у нього в провадженні. Тобто особисту зацікавленість слідчого судді Карабаня Володимира Миколайовича. При цьому наголошую головуючому, що дана обставина є недопустимою. Також враховуючи те, що головуючий в даному судовому процесі слідчий суддя Карабань Володимир Миколайович приймав участь у розгляді справ як слідчий суддя відносно майданівців в період, в той період, коли в Києві відбувалася Революція Гідності, а також те, що безпосередньо в матеріалах, які додані до клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Тицького, міститься інформація, в протоколі міститься інформація про те, що під час затримання Тицького били, зламали йому руку, при цьому казали, що ти майданівець, майданівець, ти бандеровець, ти бандера. Тому, враховуючи ці дві обставини, а також сумнів у об'єктивності суду, заявляю відвод головуючому в даному судовому процесі Карабаню Володимиру Миколайовичу.
А, в усній формі.
В усній формі, ваша честь.
Зрозуміло. Будь ласка, думка іншого захисника.
Підтримую клопот- е, заявлене клопотання свого е, колеги е, щодо відводів головуючого суду.
Добре, сідайте, будь ласка. Думка Тицького.
Повністю підтримую адвокатів.
Підтримка.
Прокурор?
Не заперечую, ваша честь.
Добре, в судовому засіданні в зв'язку з заявленим відводом захисником Смалієм оголошується перерва на невизначений термін до розгляду заяви про відвід у встановленому законом порядку відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу України.
Жареный, жареный.